Прорвали міст.
Антонівський міст на Херсонщині під напором дуже великих сил противника. Працює авіація, вибухають ракети, йде техніка і на Київ.
Фух, купа смс-ок, Залужний дав команду мочити. Завдавати максимальних втрат. Я, в принципі, розумів, що Київ просто так не здадуть, що його будуть тримати. Я, напевно, не так сильно переживав, що загину, як то, що Київ захоплять.
Пройшли. Ззаді все горить, димить. Коротше, маємо трьохсотих, двохсотих, але прорвалися.
За чверть години Дмитро отримав поранення, а бій за міст тривав ще 2 доби.
І казали, ну, в такому важкому стані, типу, не виживають. До того моменту, поки я не зателефонував, вони вагалися, чи я живий, чи я безвісти пропавший. Десь приблизно днів 5-4, це точно. Я не виходив на зв'язок взагалі.
Фактично 8 років АТО ООС і 12 годин повномасштабного вторгнення. Таким був на той момент бойовий досвід тоді 27-річного Дмитра.
Підписав указ про присвоєння звання Героя України старшому лейтенанту Чавалаху Дмитру Петровичу за героїчну участь в обороні Херсонської області. Слава Україні!
Але не одразу юнак дізнався про нагороду. Її отриманню передувало ще чимало випробувань. Спочатку в лікарні окупованої Херсонщини.
Заходили, шукали, пробували, але лікарі дуже гарно це все представляли. Лікарі прикривали до останнього. Всі прекрасно розуміли, чим це може закінчитися. Ну, як мінімум, підвал.
Як тільки змогли лікарі випустити прооперованого бійця, довелося шукати прихистку у незнайомих дотепер херсонців.
Дивитися за те, що я фотографую, тому що мені так не було видно. А через фото я побачив, вона почала кричати, що забери, не можна, не фотографуй.
Допомагали всі. А далі був вихід майже з тримісячного переховування.
Я працював другим номером в автомобілі з автоматом, прикривав водія. В самому поганому варіанті я мусив відстрілюватись. За нами навіть на початку була така маленька, як то кажуть, доганялка. Ось, але ми швидко від них відірвалися. Бо той момент для мене чомусь не самий важкий був. Я вже знав, що це таке, коли тебе можуть поранити. А по-друге, я себе дуже дискомфортно почував, тому що в мене не було засобів захисту, ні бронежилета, ні каски. Ну, раніше в перестрілках якось не було так страшно. Після поранення був страх.
Для відновлення Дмитру довелося пройти кілька довгих місяців лікування реабілітації.
Треба брати себе в руки і працювати.
Будувати нове життя стало непростим завданням. Хотілося повернутися до своєї мотопіхотної бригади, та треба було відновитися і призвичаїтися до цивільного життя, а ще оформити пенсію, що виявилося тривалим процесом.
Що стосується пенсії, то це МСЕК, це військкомат обласний, який цим питанням займається, і пенсійний фонд. Лояльніше ставлення було тільки в той момент, коли я був присутній. Ну, моя думка така. Коли вже я якби йшов, то воно якось все ніби стопорилося трошки. Багато паперів і проблеми з оформленням цих документів. Тобто будь-яка маленька помилка в цій бумажці, і все потрібно починати заново.
Пройти цей пенсійний квест вдалося лише за 9 місяців.
Тому що тут лишаєшся сам зі своїми проблемами. Там ти не сам, там, яка б проблема не була, там постійно є хтось, до кого можна підійти і хто допоможе. Тут трошки не так.
Аби втриматися в строю, вирішив волонтерити і допомагає силам оборони на Хмельниччині, на своїй малій батьківщині, а ще вступив до університету.
Мене приймали абсолютно так само, як всіх. Я спочатку потрапив на платну основу, але так як я учасник бойових дій, то вони змогли вибити мені державне місце. У нас, на жаль, реалії такі, що у нас дуже багато таких, як я, які після поранень. А тиснути на те, що я маю якусь вищу державну нагороду для того, щоб посунути когось іншого і стати на його місце, ну це взагалі неправильно.
Зняття з військового обліку через поранення стало ще одним ударом, який довелося витримати Дмитру, бойовому командиру мотопіхотної роти.
Хотів. Та й зараз, в принципі, не проти, але... Ну, я не знаю, як складеться по роботі, може щось знайду собі. Ну, просто, знаєте, не хочеться сидіти папірці перекладати. Ну, мені набагато приємніше в полі з хлопцями. От, ну, для мене це... Я змучений, але я щасливий.
Про службу, як раніше, вже мріяти Дмитрові не доводиться. Думає, як передати свій бойовий досвід іншим, навчити воювати, думати, приймати рішення і нести за них відповідальність. І цей зовсім скромний юнак знає, про що говорить, адже його зірка героя стала восьмою нагородою загалом, які він отримав за 27 років життя і 9 років служби.
Багато нагород, які вручають людям, які, наприклад, їх не сильно достойні. Тому що ну, були випадки, коли якусь серйозну бойову нагороду отримувала людина, яка несла тилову службу. Це просто знецінення бойової нагороди. Я можу, ну, моя думка така.
Свою ж зірку, яку отримав через 9 місяців після присвоєння звання героя, лише на однострій повішав, а ще не одягав.
На парадну я одів, подивився, як воно виглядає, але форму не одівав. Я чомусь собі дав слово, що наступного разу я форму одіну або коли буде перемога, або коли буду одружуватися.
Попри все, цілеспрямованості у Дмитра чимало.
Треба боротися і боротися до кінця. Треба боротися і боротися до кінця.